Технічні помилки, банальні помилки, але через них часто відмовляють. Що це означає? Завжди про це розповідаю. Неправильно заповнені поля, там дати, бюджети, підписи. Те ж саме з бюджетами. Найбільша помилка, яку я за 20 плюс років зустрічаю завжди, ну дуже часто, це те, що написано в тексті, не співпадає з тим, що написано в бюджеті. Далі. Відправка заявки у неправильному форматі. Далі. Неправильна валюта чи курс у бюджеті. Відсутність обов'язкових додатків. Це просто одна з найбільших помилок, тому що ми думаємо, якщо ми написали дуже класний проєкт з крутою ідеєю, з крутими партнерами, з крутими бенефіціарами, то нам статут не потрібно докладати. Ваша задача цей статут все ж таки прикласти. Тому що якщо ви не прикладете по технічним критеріям, ваша заявка піде в смітник і ніхто не дочитається до вашої геніальної ідеї. І остання з технічних помилок – це помилки в розрахунках, які легко перевіряються. Да? Ну, елементарно ця проблема вирішується, якщо працює фінансист та або бухгалтер.